We're here today to celebrate.
Скандал довкола тепер вже колишнього керівника Центрального розвідувального управління США Девіда Петреуса сколихнув Америку і ризикує потягнути за собою голови інших, не менш поважних високопосадовців. Ось ця жінка поклала край блискучій кар'єрі Петреуса. Пола Бродвелл, його коханка, особистий біограф, колишній офіцер військової розвідки.
Uh, the one thing we did find.
Агенти Ф Б Р, які розслідують гучну справу, завітали до Північної Кароліни, де знаходиться помешкання Бродвелл. Жінку затримали і нині допитують. Вона дала дозвіл на проведення обшуку в будинку. Слідчі конфіскували низку документів та особисті комп'ютери Бродвелл. Утім, від коментарів поки що утримуються. На тлі скандалу Петреус минулої п'ятниці пішов у відставку з посади директора Ц Р У. Він публічно визнав факт позашлюбних стосунків і покаявся. Утім, чи дійсно становили вони загрозу національній безпеці? Генерала Петреуса викликали на спеціальне засідання комітету у справі нападу на посольство США в Бенгазі одинадцятого вересня, внаслідок якого загинув американський посол. Воно проходило за закритими дверима. За словами Бродвелл, розвідувальна агенція незаконно утримувала лівійських в'язнів в американському консульському комплексі в Бенгазі, що спричинило начебто інцидент. Ц Р У виступило із категоричним запереченням цієї інформації. Наразі слідчі намагаються з'ясувати, чи отримувала Бродвелл секретну інформацію безпосередньо від коханця генерала і чи була вона дійсно секретною. Трагічна подія в Бенгазі сталася усього за два місяці до кульмінації президентської виборчої боротьби у США. З вуст деяких американців, зокрема із табору республіканців, лунає питання, чи був Білий дім в курсі справи до президентських виборів у США. Зокрема, їх цікавить, чому про слідство, яке, як з'ясувалося, триває з літа, стало відомо лише після перемоги Барака Обами над Міттом Ромні. Ф Б Р дійшло висновку, що Бродвелл мала доступ до робочих документів свого коханця. Поміж них були і ті, що стосувались трагедії в Бенгазі. Утім, вони, як наголошується, не становили загрози безпеці країни. А як щодо загрози виборів, на це питання слідчі відповіді не дають.